Вітаю, друзі! Нарешті Сполучені Штати Америки схвалили пакет допомоги для України. Сенат США одобрив законопроект, що, до речі, передбачає фінансування допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Голосів "за" виявилося більше, ніж достатньо для схвалення, а саме 70 сенаторів проголосували за, а 29 виступили проти. Однак це рішення Сенату є лише таким першим кроком у процесі виділення коштів. А також законопроект передбачає таку загальну суму допомоги на користь не тільки України, а ще й Ізраїлю і Тайваню в розмірі 95 мільярдів доларів. На користь України буде виділено трохи більше 60. Проте, щоб ці кошти були фактично виділені, законопроект має пройти через Палату представників. Але Майк Джонсон, спікер Палати представників, вже висловив критику щодо документу, наголошуючи на нестачі положень про кордон у законопроекті. Він стверджує, що національна безпека починається на власному кордоні США, тому поточний законопроект є недостатнім. Ну, ми маємо надію, що його допрацюють і кошти надійдуть до нас в Україну. А також Зеленський вже відреагував на рішення Сенату. Президент України висловив вдячність сенаторам США за підтримку законопроекту, що передбачає виділення на допомогу Україні на понад 60 мільярдів доларів. У своєму твіттер президент зазначив, що він вдячний всім сенаторам, які підтримали продовження допомоги Україні у боротьбі за свободу, демократію та цінності. За словами Зеленського, подальша допомога від США дозволить Україні рятувати людські життя від російського терору. Він також підкреслює, що це означає, що життя в українських містах буде продовжуватися і Україна зможе перемогти у війні. Ну а далі в мене до вас питання. Як ви думаєте, Трамп заохочував би Росію напасти на НАТО? Справа в тому, що Трамп під час мітингу у Південній Кароліні згадав, як перебував на посаді президента, що він заявляв одному з лідерів НАТО, що заохочував би Росію напасти на тих членів Альянсу, які роблять недостатні внески на оборону. Генерал Чарльз Браун заявив у понеділок, що довіра до Сполучених Штатів ставиться під загрозу через такі слова колишнього президента, який висловив сумнів у готовності захищати союзників по НАТО, які начебто не виконують свої фінансові зобов'язання перед Альянсом у разі атаки на них. В своєму інтерв'ю телеканалу NBC генерал Браун заявив, що він вважає, що Сполучені Штати несуть відповідальність за підтримку НАТО. Він також підкреслює, що довіра до США поставлена на карту щодо кожного з їхніх партнерів, і лідерство США залишається необхідним і бажаним.
Ну а далі давайте згадаємо про те, що унаслідок сьогоднішньої атаки російських ударних дронів у Дніпрі влада міста прийняла рішення закрити школи та евакуювати лікарню. Мер міста Борис Філатов оголосив про це в своєму телеграм-каналі 13 лютого. Він пояснив своє рішення тим, що за прогнозами очікується похолодання і втримати систему опалення не вийде. Тим часом Міненерго підтвердило, що вночі внаслідок ворожого обстрілу отримала значні пошкодження і припинила роботу одна із теплоелектростанцій у Дніпровській області. Після обстрілу сталася масштабна пожежа, яку силами ДСНС вдалося згасити за кілька годин. Оглянувши станцію, виявлено суттєве пошкодження обладнання і енергоблоки відключалися, призводячи до припинення виробництва електроенергії. Таким чином спостерігалися перебої з електропостачанням для споживачів у Дніпрі. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» також підтвердило про тимчасову відсутність водопостачання у низці районів міста через перебої в електропостачанні. Ну і наостанок. Франція назвала відповідального за провал мінського процесу. Метою Москви від самого початку політичних переговорів була дестабілізація ситуації в Україні, а не її врегулювання. На засіданні Ради безпеки ООН, до речі, у річницю підписання мінських домовленостей, заступниця постійного представника Франції при ООН Наталія Бродхарст, вона вказала на те, що Російська Федерація несе найбільшу відповідальність за провал мінського переговорного процесу. Вона зазначила, що протягом 7 років Росія сприяла зростанню напруження на Донбасі та вийшла з механізму перевірки дотримання припинення вогню у 2016 році. Бродхарст підкреслила, що Росія відмовилася щиросердно вести перемовини та мала за мету дестабілізації України з самого початку. Вона також зазначила, що до 24 лютого 2022 року, коли російська армія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, існувала можливість мирного врегулювання конфлікту. Франція та Німеччина докладали багато зусиль у переговорах в межах нормандського формату, активізуючи зусилля з деескалації перед вторгненням Росії у 2022 році. Але, як бачимо, всі зусилля виявилися марними, що ще раз показує на наміри Російської Федерації захопити повністю Україну. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.